А ви знали про древнє дерево, яке зачаровувало людську душу, і на його основі зробили парфум? За легендою, в серці лісу росте стародавнє апельсинове дерево, яке звуть почорніле в коренях. Саме воно наділяє зачаруванням душу того, хто падає під його вплив. Буцімто танцівниця, жертвою якої стало дерево, досі танцює під дощем і вітром, зберігаючи тепло сонця та притягуючи темну містичність. Представлений він як Love Letter або Symphony of Light and Shadow, парфум для тих, хто не прагне просто задовольнити чужі очікування, а бажає відкрити себе і свою правду. По факту він поєднує в собі свіжість і велику кількість цитрусів, які нерозривно пов'язані із димними нотами. Зустрічає нас гіркий апельсин, який поєднується з грейпфрутом та кокосом, при цьому дуже гарно обігруючись саме димним тютюном та чорною амброю. Зразу в роль вступає ваніль, яка немов густою хвилею просто накриває дану композицію у вашому шлейфі, даруючи вам неймовірну стійкість. Даний аромат підходить як для чоловіків, так і для жінок і доступний в нашому асортименті в розпиві від 1 мл.